Продовження історії з Менді та Честером.
Що, Менді? Ні, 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 почекай, почекай.
My baby, my baby.
Не трогай, не трогай мене, не трогай. Менді, почекай. Що? Не кидай мене. Ти хто?
Купідон, ёпта.
І що тобі треба?
Я бачу, у вас проблеми.
Немає у нас проблем.
Ще як є.
Е.
I think I for real just got a virus.